Айсічки, у вас так само, якщо ви комусь розповідаєте про свої плани, рахуй, їх не існує. От, наприклад, розказав ти своїй подружці, що ти, наприклад, кудись маєш їхати. Рахуй, що ти вже нікуди не їдеш, тому що ти розказала про свої плани, там, що ти там плануєш подорож, або навіть не про подорож, от просто щось плануєш, так? Ти розказав там. Це не стосується саме цієї теми подорожі, це може бути люба тема, що ти там, наприклад, хочеш, якась твоя мрія, або ти щось маєш зробити, там ти, наприклад, туди поїдеш, або ще щось. Ну, коротше, просто стосується планів, все. Твоїх цілей, твоїх мрій. І що? Правильно. Їх не існує, їх вже не існує, тому що воно якось не здійснюється якимось чином. І ти можеш навіть дуже сильно хотіти, дуже сильно готувався до цього, просто усе робив для цього, але ти просто зробив одну маленьку помилочку, розказав це комусь. Та навіть неважливо, подружкам, не подружкам, просто комусь ти розказав про свої плани. Їх не існує, їх не існує. Все, буде все робитися для того, щоб вони не здійснилися. Зачекайте, трошки брова зачесалася. От, наприклад, навіть бувають такі ситуації. От, наприклад, ти вже купив білети там на самоліт, розказуєш, що ти їдеш, от що може піти не так? А може піти не так, а може піти не так. Може піти не так. Наприклад, затримати рейс, перенести на місяць вперед. І взагалом ця тема стосується всіх людей. У всіх так. У всіх.
Підписуйся.
А на цьому пока, айсики. Всіх люблю.